Підписати документ про гарантії безпеки для України готуються Київ та США. Тристоронні перемовини в Абу-Дабі показали зменшення проблемних питань, але території залишаються каменем спотикання. Чи зможе документ стати стартом закінчення війни? Перші генератори, придбані в межах збору «Тепло з Польщі для Києва», уже в українській столиці. На обладнання донатили українці і поляки, що живуть у Польщі та інших країнах ЄС. Збір уже налічує понад 6 мільйонів злотих. Які міста Київщини зігріють польські генератори, розповімо. Вдячність об'єднує. У Польщі під час 34-го фіналу оркестру святкової допомоги зібрали понад 183 мільйони злотих на лікування захворювань травної системи у дітей. До підтримки акції долучилися і українці. Як це було, дивіться у випуску. У неділю та вночі на 26 січня Росія атакувала кілька регіонів України. На Сумщині внаслідок ударів безпілотників постраждали четверо людей, серед них двоє дітей. На Миколаївщині російський FPV-дрон поранив чотирьох дітей, усіх доправили до лікарні. Загрози їхньому життю немає. У Нікополі на Дніпропетровщині обстріл пошкодив пожежно-рятувальну частину. Рятувальники не постраждали. А в Запоріжжі після нічного удару спалахнула пожежа, обійшлося без жертв. Загалом цієї ночі українська протиповітряна оборона знищила 110 із 138 ворожих дронів, однак влучання зафіксували на 11 локаціях. Документ про гарантії безпеки зі США повністю готовий і очікує на підписання та подальшу ратифікацію в Конгресі США і Верховній Раді. Про це у Литві розповів президент України Володимир Зеленський. Окрім того, за його словами, під час тристоронніх переговорів України, США та Росії в Абу-Дабі кількість проблемних питань зменшилася, однак питання територій залишається принциповим. Зеленський наголосив, що Україна не погодиться на жодні територіальні поступки і повідомив, що членство в ЄС є ключовою економічною гарантією, тому Україна планує технічно відкрити всі переговорні кластери щодо вступу до ЄС вже в першому півріччі 2026 року.
Що стосується гарантій безпеки, давайте з цього почнемо. Конкретні гарантії безпеки для України дають можливість конкретної дати закінчення цієї війни. І це війна і в Україні, і це закінчення війни потенційної в Європі. Тому що це будуть гарантії безпеки для України, яка є частиною майбутнього Європейського Союзу. Для нас гарантії безпеки Передусім, це двосторонні гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки. Документ готовий на 100%. Ми очікуємо від партнерів готовності дати і місця, коли ми його підпишемо. А потім документ буде йти в ратифікацію в Конгрес Сполучених Штатів Америки і в український парламент, згідно наших домовленостей.
Литва назвала пришвидшений вступ України до ЄС своїм стратегічним пріоритетом. За словами Науседи, Литва прагне, щоб Україна стала членом Європейського Союзу до 2030 року. Напередодні у Вільнюсі президент Литви зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським та президентом Польщі Каролем Навроцьким у форматі Люблінського трикутника. Науседа зазначив, що вже у 2027 році Україна може отримати переваги єдиного ринку ЄС, а за 3 роки завершити всі правові процедури вступу. Президент Польщі Кароль Навроцький підтримав цю позицію. За його словами, агресивна сутність Росії не змінюється з часом, і Росія залишається загрозою для Центральної та Східної Європи. Навроцький наголосив на можливості тісної співпраці європейських країн для гарантування безпеки континенту.
Daugiašalės Europos šalių karinės pajėgos dislokuotos Ukrainoje su JAV parama būtų esminis Rusijos atgrasymo veiksnys pulti vėl.
Багатонаціональні європейські військові сили, розгорнуті в Україні за підтримки Сполучених Штатів, стануть критичним фактором стримування від нової російської агресії. У міру продовження мирних переговорів Литва закликає до інтеграції України в європейські структури безпеки та до вивчення військового досвіду України.
Tęsiantis pokalbiams dėl taikos, Lietuva kviečia integruoti Ukrainą į Europos saugumo struktūras ir mokytis iš ukrainiečių karinės patirties.
У майбутньому сильні українські збройні сили відіграватимуть вирішальну роль у запобіганні новій хвилі російської агресії, тому вкрай важливо забезпечити їх довгострокове фінансування.
Stiprios Ukrainos karinės pajėgos ateityje atliks svarbiausią vaidmenį, užtikrinant kelią naujai Rusijos agresijai. Užkertant kelią naujai.
У Брюсселі відбувається важлива розмова про Україну. Міністри закордонних справ країн Євросоюзу зібралися на засідання Ради ЄС з загальних питань. І, зокрема, щоб скоординувати подальші дії щодо безпеки України та посилення тиску на Росію. Подробиці нам розповість кореспондентка SLAWA TV у Брюсселі Тетяна Висоцька. Вітаю, Тетяно. Чи обговорюють на засіданні Ради ЄС тристоронні перемовини України, Росії і США в Абу-Дабі? І які кроки ЄС планує для підтримки України у цих переговорах? Розповідай.
Вітаю, доброго ранку, вітаю з кулуарів Ради ЄС. Сьогодні відбуваються дві Ради ЄС з загальних питань і з питань сільського господарства. І, власне, зараз якраз відбувається підхід до ЗМІ міністра сільського господарства Польщі, але про це я пізніше трошки скажу, якщо буде час. А поки що ми маємо вже велику новину, вона не стосується перемовин, але тим не менш вона дуже вкрай важлива, тому що вона стосується повної відмови від імпорту російського газу на територію Європейського Союзу. Якраз сьогодні Рада ЄС прийняла це рішення, міністри проголосували за те, щоб до осені 2027 року Європейський Союз повністю припинив імпорт російського газу на свою територію. Більш того, наприклад, газ скраплений буде припинений Припинене постачання скрапленого газу з Росії з початку 2027 року, а трубопровідний газ повністю відмова відбудеться восени 2027 року. І що важливо, що Європейська комісія заявила, що вона продовжує готувати документи, щоб Європейський Союз повністю міг відмовитися також від російської нафти у 2027 році. Тож це така велика новина, тому що, ще раз наголошу, восени 2027 року у Європейському Союзі більше не буде російського газу. Це вже рішення прийнято. Завтра воно буде опубліковане в офіційному журналі ЄС і післязавтра вже повністю вступить у силу. Це перша новина сьогодні. І друга новина, як виявилося, сьогодні Рада ЄС із загальних питань буде торкатися питання угоди про вільну торгівлю з Україною, яка вступила в силу минулої осені, восени 2025 року. І, власне, Польща і разом з такими державами, як також Угорщина, Словаччина та Австрія, звернулися до Ради ЄС з тим, що цю угоду треба дещо переглянути для того, щоб убезпечити польських фермерів від загроз, які несе український імпорт у Європу. Дискусія щодо цього питання відбудеться сьогодні після обіду, десь після 15:00 за місцевим брюссельським часом. Тож також подивимося, який буде результат. Нагадаю, що це вже не перший раз, коли Польща, Угорщина, Словаччина та інші держави виступали з критикою українського агроімпорту, який впливає на чутливі сектори європейської економіки, європейської аграрної економіки. Йдеться, наприклад, про такі види товарів, як цукор, м'ясо, зернові, молочна продукція, овочі та фрукти. Власне, фактично весь спектр. Так що сьогодні після 15-ї буде дискусія і з цього приводу тут у нас у Брюсселі. Станом на зараз це всі мої новини. Новин багато, як бачите, будемо далі тримати руку на пульсі. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяно. З нами була Тетяна Висоцька, кореспондентка SLAWA TV з Брюсселя. Там, власне, проголосували міністри ЄС про повну відмову від російського газу до осені 2027 року. Понад 5 мільйонів євро на генератори для України зібрали у Чехії. За 5 днів до збору під назвою «СОС Київ» долучилися понад 70 тисяч людей. Організатори – чеська ініціатива «Подарунок для Путіна». Вони вже починають передавати кошти українським фондам. Коштів вдалося зібрати більше, ніж розраховували ініціатори, тому збір для Києва пошириться і на інші міста України.
Right now, there are some Czech volunteers that are working with us, and we are working with them.
Зараз ми співпрацюємо з декількома чеськими волонтерами. Зазвичай вони допомагають армії, але зараз вони шукають генератори у Харківській області, у Києві та інших містах і регіонах.
They <clears throat> usually help to army, but right now they are seeking for every single generator in Kharkiv area, in Saltivka, in Kyiv, in other parts, and the ones that we used to work with, and even, for example, in Slovakia, there is a lot of people that are contributing through our
Людям і фондам, з якими ми раніше працювали і хто є надійним партнером, ми надсилаємо гроші, і вони купують самостійно. Отже, ми намагаємося зібрати якомога більше організацій, і нашою основною метою є якнайшвидша доставка. Навіть, наприклад, у Словаччині є багато людей, які роблять внески на наші фонди збору коштів. Тож загалом я би сказав, що російська пропаганда існує роками, вони намагаються атакувати європейські цінності, але я би сказав, що суспільство абсолютно зосереджене на допомозі.
fundraisers. So in general, I would say that the Russian propaganda has been there for 15 years, or I don't know, maybe even more. They are trying to attack the European values and things like that.
Люди не такі вже й погані, вони піклуються про інших людей в Україні.
But I would say that society is absolutely
Я вважаю, що це чудовий доказ того, що російська пропаганда – це лише пропаганда, а не реальний стан суспільства.
focused on help.
А польські волонтери вже доставили партію допомоги до Києва. На акцію «Тепло з Польщі для Києва» було зібрано понад 6 мільйонів злотих. Київська міська адміністрація вже розподіляє агрегати за потребами киян. Деталі знає Дар'я Григоренко, кореспондентка Суспільного. Дар'я, вітаємо тебе. Тож, скільки генераторів доїхало до Києва?
Так, колего, привіт. Власне, за моєю спиною. Так, колего, привіт, вже почала розповідати. Власне, за моєю спиною зараз 130 генераторів, ще 100 в дорозі. З ці 130 генераторів сьогодні приїхали до Києва, їх розподіляють в рамках ініціативи і привезли з Польщі. В рамках ініціативи «Тепло для України від Польщі». Власне, ці 130 генераторів будуть у Києві, ще 100, які в дорозі. Згодом допомоги в сфері енергетики. Власне, за 10 днів у Польщі відкрили збір і про часу вдалося назбирати понад 70 мільйонів гривень. За ці кошти, власне, і закупили генератори, які згодом Київська міська адміністрація розподілить по тим об'єктам, які найбільше потребують підживлення. А ще 100 генераторів розподілять між регіонами. Це Сумська область, Харківська. Там також є проблеми з енергетикою і потрібні такі генератори. Тож сьогодні за 80 мільйонів гривень закупили такі генератори, і вони вже приїхали до Києва, ще 100 очікують регіони України.
Дар'йо, чи відомо на конкретно, які об'єкти перенаправлять ці генератори? Це будуть житлові будинки, лікарні чи заклади освіти?
Нам розповіли, що спочатку хотіли закупити маленькі генератори і розподілити їх між будинками, а ці генератори будуть під'єднувати до об'єктів, які потребують енергетичного живлення, поки не уточнили, які саме, але закупили отакі великі для того, щоб розподілити якомога більше їх і дати більше потужностей для тих об'єктів, які зараз потребують цього підживлення.
Дякуємо, Дар'я. Це була Дар'я Григоренко з Києва, кореспондентка Суспільного. Вона розповіла про те, куди перенаправлять генератори із Польщі, зібрані за гроші, за донати поляків і українців в Європі. Дякуємо, Дар'я.
Укрзалізниця розгорнула перший пункт незламності за кордоном у польському місті Холм. Рішення ухвалили через реконструкцію будівлі вокзалу, яка триває з 2024 року. Пасажири змушені чекати на поїзди просто неба, навіть взимку на морозі. Як повідомили в Укрзалізниці, на третій платформі встановили вагони обігріву. Один із них обладнали ігровою зоною для дітей, місцями для годування та сповивання немовлят. У вагонах є зарядки для гаджетів, розмальовки, а пасажирів пригощають гарячим чаєм. У другому вагоні представлена частина фотовиставки Говарда Баффета. За перший день пункт відвідали понад 100 людей. До Холма курсують поїзди з Харкова, Дніпра та Києва. Понад 183 мільйони злотих на здорові животики дітей. Саме таку суму вдалося зібрати благодійникам під час 34-го фіналу Великого оркестру святкової допомоги у Польщі. Гроші підуть на діагностику та лікування захворювань травної системи у дітей. Яка атмосфера панувала на благодійному святі, розкаже моя колега Юлія Гунько.
Невеличке місто в місті, але на заміну політики тут панує добро, а слово «грати» означає допомагати, жертвувати і святкувати. Усе це про 34-й фінал Великого оркестру святкової допомоги, благодійної кампанії у Польщі, яка щороку збирає гроші на закупівлю медичного обладнання та допомогу лікарням. У головному павільйоні оркестру тисячі людей – зірки, інфлюенсери, бізнеси, благодійники, варшав'яни і гості з різних куточків країни. Навколо розкішні кольорові декорації, експозиції, майстер-класи, зони краси, частунки, музика, танці та різноманітні розваги. Усі виручені кошти йдуть у спільну скарбничку. Подружжя Марина і Яносик грають від заснування ініціативи перші 15 років у рідних Катовицях, а після щороку приїжджають до Варшави. Свою участь планують заздалегідь від лотів на аукціон до перформансів і яскравих вбрань. Якось під час п'ятого фіналу їм вдалося купити червоне сердечко – символ ініціативи, а вже на 10-й передали його на благочинність. Щороку щось привозимо і фантастично проводимо тут час.
Kolorowo.
Барвисто, цікаво – це наше свято. Ми махаємо усім, бо більшість цих людей знаємо. А вони знають нас, і ми пишаємося тим, що нас впізнають. Семирічний Стефан з татом на фіналі вперше. Каже, тут він вчиться допомагати іншим. Серед усіх атракцій обрали для себе практикум з першої допомоги, адже це навик, який завжди згодиться.
Я можу допомогти іншим у разі нещасного випадку ще до приїзду рятувальних служб. Ми робили масаж грудної клітки. Саме так. А потім скільки вдихів робили? Два.
Jestem zaskoczony, jak to.
Я приємно здивований, як гарно це виглядає наживо і яка тут атмосфера. Але водночас дуже добре, що можна навчитися чомусь практичному. Окремий стенд на заході мав і український фонд «Stand with Ukraine». На аукціон благодійники привезли вишиванку. Усе, аби показати сусідам українські традиції і культуру, а також зробити внесок до скарбнички оркестру.
Z Kijowa.
Вона приїхала спеціально з Києва. Її створили у той час, коли Польща в межах акції «Тепло з Польщі до Києва» збирала кошти на генератори. Це ексклюзивна вишиванка, присвячена оркестру. Вона виставлена на аукціон, і на цей момент її вартість вже близько 2000 злотих. Та не сорочкою єдиною на продаж підуть і роботи волинянки Світлани. Вишивати жінка почала у час Великої війни і саме в цьому знаходила розраду.
Польща нам дуже допомагає, то я вирішила допомогти польським діткам. На ось цей рушничок запропонували 300 злотих. Це курчатко на кошечок святковий, на пасхальний. Теж нам вже запропонували 50 злотих. Тут закінчуємо сердушко.
Долучається до благодійного збору і родина посла України у Польщі. Про ініціативу вони дізналися у 2006-му, коли вперше приїхали сюди на дипломатичну службу.
Сьогодні наші вже дорослі діти долучаються до Wielkiego Orkiestra Świątecznej Pomocy. Нехай усі добрі справи множаться, а вдячність об'єднує нас.
Добро завжди повертається.
Зробімо разом світ краще.
Додам, що перший фінал Великого оркестру святкової допомоги відбувся у 1993 році. Усі зібрані кошти пішли на обладнання для дитячих кардіологій. З того часу акція стала елементом польської культури із власними впізнаваними образами, волонтерів з скарбничками та червоними серденьками-наліпками. А сума пожертв за усі роки вже обросла 9 нулями.
84,5 tysiąca urządzeń, 2 miliardy.
Загалом 84,5 тисячі пристроїв і 2 мільярди 600 мільйонів злотих, витрачених на це обладнання. За 34 роки можна сміливо сказати, в середньому кожен поляк долучився. Тобто ми всі беремо у цьому участь. З початку повномасштабного вторгнення Росії оркестр допомагає також Україні, зокрема медичним обладнанням, ліками, гуманітарною допомогою і підтримкою біженців. 34-й великий фінал завершився гучним концертом і світловим шоу. Юлія Гунько, SLAWA TV.